Тепер офіційно глава Офісу президента Андрій Єрмак під час виступу в Інституті Гадсона у Вашингтоні підтвердив інформацію, яка вже більше місяця курсує у мережі. ЗСУ захопили плацдарм на лівобережжі Херсонщини. Єрмак зазначив, що українська армія крок за кроком рухається до своєї мети – деокупації Криму. Речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк також сьогодні заявила, що ЗСУ намагаються якомога далі відсунути російських окупантів від Дніпра. В першу чергу, аби захистити правий берег, який постійно страждає від російських обстрілів. Окупанти через невпевненість у ситуації на фронті намагаються активізувати важку артилерію, РСЗВ та тактичну авіацію. Також Гуменюк попросила дотримуватись інформаційної тиші і натякнула на великі успіхи в майбутньому.
Відтискання з нашого боку відбувається на лінії від 3 до 8 кілометрів протягом всього узбережжя від урізу води. Лінія фронту сьогодні досить рухлива. Всі заходи, які проводять сили оборони, ми розкривати не можемо, але очевидним є факт, що ворога це притискає. І поки що ми просимо інформаційної тиші з тим, щоб запрацювала наша запланована сентенція, яка дозволить потім відзвітувати про великі успіхи.
В Американському інституті вивчення війни також дійшли до висновку, що українські морпіхи змогли закріпитись на лівобережжі. Аналітики зазначають, що українські сили проводять більш масштабні, ніж зазвичай, наземні операції на східному, тобто лівому березі Херсонської області з середини жовтня 2023 року. І що українські сили, схоже, здатні утримувати та забезпечувати свої поточні позиції на контрольованому Росією боці Дніпра. Геолокаційні кадри, які опублікували цього тижня, показують, що українські війська нещодавно просунулись до Кринок, які розташовані на 30 кілометрів на північний схід від Херсону та на 2 кілометри від Дніпра. Самі ж росіяни визнають, лівобережжя Херсонщини виявилось фактично голим, його захищає тільки невелика кількість мобілізованих. Усі більш-менш підготовлені частини окупанти перекинули на запорізький напрямок, щоб стримати контрнаступ ЗСУ. Цього тижня російські державні ЗМІ навіть опублікували інформацію про те, що Міноборони вирішило передислокуватись вглиб лівобережжя. Щоправда, за кілька хвилин це повідомлення анулювали. Наталя Гуменюк зазначила, що його, скоріше за все, опублікували, щоб спровокувати реакцію ЗСУ. Однак її не послідувало, тож росіяни були змушені видалити це повідомлення.